Так, в цьому відео ми розкриємо таку тему, як Батяр себе поводив в новій квартирі з новими господарями в перший свій день. Ми ще тоді, коли я його заніс додому, то було вечором, його мені на вулиці вручили. І я з ним так зайшов додому. Так як мені його вручили в руки, так я з ним і на руках пішли додому. Ми. Та, Батяр. І тому Батяр до мене дуже сильно прив'язався практично з перших днів. Наше отут було третє ліжко. Батяр на початку спав на ньому. Ну а потім чомусь зненацька, коли вже мені було пора спати, перейшов на моє ложе. І я біля нього ліг, і він почав мені муркотіти. Це був для мене шок. Правда, Батяр? Потім він пішов, поїв, назад до мене вернувся і так зі мною спав. У нього ця тепер привичка є на кожен день. Він приходить до мене спати щовечора. До мами ми не так аж дуже ходимо до вечором спати. Ми лише ходимо на вихідні з самого ранку, ідемо будити маму, щоб мама нас ішла кормити. Мама так у нас, як запасний господар, як мама каже. Хоча останнім часом, через те, що я був вдома дуже довгий час і знову вийшов на роботу, і мене не було сутки вдома, кіт дуже сильно розпереживався і тепер ходить навіть до мами спати. Правда? Батярчик тут в мене такі погляди має. Ну, всі таємниці твої розказуємо. Ставте батярчику вподобайку в честь нашого дня народження. Підписуйтесь на наш канал і допоможіть нам зібрати одну тисячу підписників. Ми будемо дуже-дуже вдячні.